Рідні мої, сьогодні до вас тушкованими відбивними. М'ясо виходить настільки смачне та ніжне, а ще й дуже смачним соусом. Рецепт, до речі, дуже-дуже простий. Для цього рецепту підійде будь-яке м'ясо, яке можна нарізати на відбивні. Нарізаємо, відбиваємо. Далі солимо, перчимо, ще додаю сухого часничку та спецій для м'яса. Добре натираю, складаю одне на одного, накриваю плівкою на півгодини в холодильник промаринуватися. Тим часом натираю одну моркву на крупній терці, обсмажую декілька хвилин на олії, ще додаю зелену нашатковану цибулю. Якщо ви любите ріпчасту, додайте її перед морквою, обсмажте до прозорості. На окремій пательні розігріваю олію, відбивні панірую у борошні і обсмажую по декілька хвилин, буквально 2-3 хвилинки на середньому вогні з обох боків. Обсмажую всі відбивні по черзі, потім знов вкладаю їх в цю саму пательню, зверху викладаю готову моркву, додаю 3 столові ложки сметани і води. В мене йде на таку величеньку 28 см пательню десь 500 мл. Все перемішую, накриваю кришкою і тушкую свинину хвилин 25 до готовності. Готову страву посипаю свіжою зеленню, і це дуже-дуже смачно і просто. А всі продукти для цієї страви я замовила на доставку в Сільпо. Завжди так роблю, бо це економить і мій час, і мої гроші. Смачного!